Доброго дня, і ми розуміємо, що обіцяли спеціальний окремий випуск, виходячи з результатів голосування, яке здійснили на нашому каналі YouTube. Водночас справа в тому, що ворог 14 січня завдав ракетний удар по Україні, і для цього були в тому числі використані ракети від комплексів С-300 та С-400. Під цей удар потрапив Київ. І враховуючи те, що для пуску був використаний так званий північний напрямок, це означає те, що такі міста, як Луцьк, Львів, Житомир, вони також потрапляють під загрозу ударів з зенітних ракетних комплексів. Це становить величезну загрозу, і саме цій темі і буде присвячено сьогоднішній підкаст.
Підставою для таких тривожних висновків є та інформація, яку ми отримали з наших джерел, а вони нам обґрунтовано довели, спираючись на фотографії уламків ворожих ракет, що противник для ударів по Києву і по деяким передмістям Києва використав ракету з індексом 48Н6ДМ. Це, власне, ракета, яка є штатною ракетою для російського комплексу С-400. І ця ракета має дальність для знищення аеродинамічних цілей на відстані десь 250 кілометрів. Але ми зараз можемо стверджувати, що в форматі використання цієї ракети класу по варіанту там Земля-Земля, вона може знищувати цілі на відстані у 230 кілометрів. Власне, це якраз та балістична можливість використання цих ракет, яка і створює суттєві ризики для цивільних об'єктів, які можуть піддаватися ударам російських ЗРК.
Да, справа в тому, що як було вираховано, що саме 230 кілометрів. Відомо, і це публічна інформація від оперативного командування «Північ», що у липні ворог здійснив пуски ракет системи С-300 і С-400 по Гончарівській територіальній громаді. Тоді було використано понад 25 ракет. І було названо місце, з якого здійснювались пуски. Це аеродром Зябрівка на території Республіки Білорусь. З огляду на супутникові знімки, які публічні і зроблені супутником Sentinel, мова йде про те, що на цьому аеродромі він виведений з консервації, там поміщена активність, в тому числі там створені спеціальні насипи, де розміщуються радіолокаційні станції, які можуть бути використані і у випадку там розміщення РЛС комплексу С-400. Тобто зроблено все для того, щоб здійснювати пуски з цього аеродрому. І таким чином, якщо брати публічну інформацію щодо влучання, наприклад, у київських районах і те, що деякі ракети впали у передмісті Києва, то ми отримаємо мінімальну дальність у 230 кілометрів. Тобто максимальне – це доволі дискусійне питання, але навіть дальності 230 кілометрів достатньо для того, щоб тримати під прицілом доволі значні північні і навіть центральні райони України.
До речі, скажу, що є інформація, що і 31 грудня, коли завдавалися удари по Києву, то по декільком об'єктам так само ворог використовував саме цю ракету. Є уламки, які підтверджують, що дійсно це є вже певна тенденція, яка використовується противником, і використання цього озброєння стає вже системним, якщо побачимо якраз через призму ще ударів якраз і 14 січня. Власне, ця ракета є достатньо новою, вона там має вагу там до, здається, до 2 тонн, 1900 кілограмів, вона має бойову частину, яка важить 180 кілограмів, і, власне, ця ракета якраз і може, мовно кажучи, запускатися за балістичною траєкторією, тобто фактично вона запускається по тим координатам, які на стартовому етапі програмуються самим розрахунком. Тобто фактично ракета летить по координатам, але на першому етапі польоту вона керується за рахунок саме радіокомандної системи, за рахунок того, що локатор, який забезпечує управління цією ракетою, якщо ми суттєво спростимо там пояснення, як вона керується, до певної ділянки цією ракетою керує, а далі ракета вже летить, уже використовуючи ті дані, які закладені в саму ракету.
Мова йде про те, що комплекс С-300 чи С-400 використовує так звану радіокомандну систему наведення. І дійсно, наприклад, якщо ми будемо підіймати документи відносно бойового застосування комплексів С-300 у радянські часи і для умов знищення наземних цілей, то там було певне обмеження у вигляді 40 кілометрів. Тобто, насправді, це дальність радіогоризонту, та дальність, яка дозволяє безпосередньо вести ракету до моменту її влучення, ну, що, можливо, було і забезпечило певну точність. Водночас, у випадку, коли пуск здійснюється на більшу дальність, то мова йде про те, що приблизно на висоті 3 кілометри, якщо пуск здійснюється на дальність 230 кілометрів, то приблизно на висоті 3 кілометри радіоканал керування він втрачається. І далі ракета працює самостійно. То відносно того, як вона підривається, тому що одним зі штатних режимів підриву ракети, зенітної ракети до системи С-300 і С-400 є знов-таки радіокомандний підрив. Водночас у всіх ракетах комплексів С-300 і С-400 встановлений додатковий так званий контактний підривач, який також забезпечує знищення об'єкта під час прольоту поряд з повітряною ціллю. Тобто він використовується фактично у випадку ударів по наземних цілях як звичайний контактний підривач, а насправді працює навіть як певною мірою висотний. Саме тому розміри вирв, які утворюються після ударів там ракет від С-300 та С-400, вони можуть бути різні, але це не залежить від її бойової частини, це виключно залежить від того, на якій висоті спрацював цей контактний підривач. І ще важливий край аспект, справа в тому, що ракет 48Н6ДМ на озброєнні Збройних сил України фізично немає.
Так що думаємо, що зараз питання в тому, що оця теорія, що Росія використовує застарілі ракети до комплексів С-300, власне, вона вже спростовується самою практикою використання росіянами цих озброєнь. Росія використовує нові ракети до комплексів С-400, які можуть мати дальність в межах 220-230 кілометрів для ударів по цілям на землі, і це створює новий формат викликів для нашої системи оборони.
Так, треба згадати про те, що насправді рашисти вже використовували С-300, але з ракетами 5В55 для ударів по Миколаєву, наприклад, та Харкову. Але справа в тому, що використання саме нової версії ракети, яка має значно більшу дальність та значно, насправді вона має ще й більшу бойову частину, знову це все формує значно більший розмір загрози для мирного населення України, тому що, знову-таки, точність, яку, можливо, можуть забезпечити ці ракети при пуску на таку дальність, вона дозволяє їм бити виключно по містах. Тобто для рашистів у цьому випадку ціллю є не певний об'єкт, а просто є саме місто. І там їм не важливо, де саме ці ракети впадуть. І важливий аспект полягає ще й в тому, що час, який ця ракета знаходиться у повітрі, доволі малий. Це доволі загрозливо через те, що навіть якщо Збройні сили України зафіксують пуск саме просто в момент, коли він був здійснений, і буде переданий одночасно з цим сигнал повітряної тривоги, час, який є у цивільного населення для того, щоб спуститися в укриття, він обмежений, вкрай обмежений. Тому тут вкрай важливо те, що у випадку сигналу повітряної тривоги не нехтувати їй, а просто виконати свою роботу як цивільної людини і зберегти своє життя і піти в укриття.
До речі, з приводу часу польоту, мовно кажучи, якщо ми розуміємо, що ворог запускає якраз ракети з ЗРК, то на відстані десь 200 кілометрів таке враження, там за приблизними розрахунками, та йдеться десь максимум про 2 хвилини. Тобто фактично за 2 хвилини забезпечити і чітке оповіщення, і систему захисту надзвичайно складно, що, як повторюю, створює такі нові виклики. Тому якраз виникає питання, що яким чином боротися з такими загрозами, от, на твою думку, Олег, що може бути запроваджено для того, аби такі ризики мінімізувати?
Ну, є перша така лінійна відомий засіб – це наростити протиповітряну оборону. Але справа в тому, що в даному випадку мова повинна йти не про протиповітряну оборону, а так як через те, що необхідно знищувати фактично балістичні ракети, то мова повинна йти про протиракетну оборону. І ми впираємось знов-таки у зенітно-ракетний комплекс «Петріот». І ми розуміємо, що зенітно-ракетних комплексів «Петріот» до України не буде поставлена така кількість, щоб прикрити не те, що кожен квадратний кілометр нашої території, а навіть щоб захистити всі найбільші міста. Тому що потреба для того, щоб просто прикрити там умовно 7 міст, складає насправді понад двох десятків батарей «Петріот». Тобто, для розуміння, у всій Німеччині їх 30 одиниць. Тобто, на мій погляд, єдиним тоді і дійсно це найбільш ефективний засіб – це просто знищувати ці зенітні ракетні комплекси, і пускові, і машини, які забезпечують просто управління, тобто командні пункти. І, звісно, самі радари тими вже наявними у Збройних силах України засобами. Тобто мова йде про те, що якщо ворог намагається бити цими ракетами на дальностях 200-300 250 кілометрів, то він знаходиться у будь-якому випадку на доволі незначній дистанції від кордону з Україною і знаходиться у зоні тих засобів ураження, які є вже у Збройних сил України. Тобто мова йде знов-таки про ракети GMLRS для HIMARS і мова йде про ракети АГМ-58 HARM, які вже інтегровані і вкрай активно використовуються повітряними силами України для знищення радіолокаційних станцій противника. І у випадку, наприклад, знищення РЛС до комплексу С-300 і 400, працювати цей комплекс вже не буде. А сама РЛС – це вкрай коштовна і доволі високотехнологічна річ, яку неможливо там полагодити за 5 хвилин.
Ну, в будь-якому разі, ми говоримо про те, що ми робимо висновок, що такі обстріли здійснюються з цього летовища Зябрівка, яке, власне, нам приведено до ладу, з якого раніше використовувалися оці С-300 попередні версії для ударів по там Чернігівській області, то зараз, власне, ми розуміємо, що упереджуючі дії є військовою логікою в цих умовах. Але, як розумію, на ці військові виклики накладаються політичні обмеження, тому що таке враження, що поки що ми не можемо переступити оцей поріг, здійснювати упереджуючі удари по комплексам протиповітряної оборони, які розташовані на території Білорусі. До речі, та Зябрівка, вона розташована достатньо унікально. Там десь 400 метрів знаходиться склад ГСМ, а десь дуже близько знаходиться, до речі, і дитячий садочок. Тобто, фактично, якраз він стоїть майже там, ну, в міській забудові. Тоді таке враження, що ворог свідомо, скажімо так, вибрав таку ділянку для пуску, аби створити таку певну дилему для українського військового керівництва.
Мені здається, що ракета GMLRS від HIMARS, вона демонструє вкрай високу точність знищення цілей. І якраз для таких випадків ще на Заході взагалі створювалося високоточне озброєння для того, щоб знищувати саме військові об'єкти терористів, навіть якщо терористи прикриваються жилими будинками.
Ну, тобто, якщо робити певні, скажімо так, висновки, то ми зараз маємо ситуацію, коли ворог використовує новий зразок озброєння для проведення своїх терористичних дій. На це має бути ефективна відповідь з боку нашої системи оборони. Однозначна відповідь, яким має бути, скажімо так, оптимальний вихід з цієї ситуації, поки що, скажімо так, ми не знаємо, це буде вирішувати Міністерство оборони, але ми розуміємо, що вже майже жодне місто на відстані 200 кілометрів від кордону з Білоруссю чи від кордону з Російською Федерацією, воно якраз перебуває під загрозою терористичної атаки з використанням тих систем, які раніше не використовувалися.
Особливо важливо те, що запасів ракет до системи С-300 і С-400 у РФ величезна кількість. І це значний ресурс. Також треба розуміти, що й самих комплексів С-300 чи С-400 у РФ достатньо велика кількість.
Так, але значну кількість цих комплексів вдалося якраз знищити за рахунок використання ракет «Харм», про які ти згадував, і, власне, це означає, що ця стратегія знищення пускових, вона має бути активізована, в тому числі, можливо, з діями по тим системам, які стоять на території Білорусі, з яких здійснюються удари по території України. І, власне, це має бути такою упереджуючою відповіддю на ті загрози, які 14 січня продемонструвала російська армія, здійснивши якраз оці чергові терористичні удари по нашій території.